Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти пропонує актуальні і цікаві курси підвищення кваліфікації для всіх категорій педагогічних працівників за темою «Технології створення уроку з використанням онлайн-сервісів». Навчання проходить протягом 5 днів. А як результат ви отримаєте свідоцтво на 30 годин у ваш актив для атестації. В перший день ви познайомитесь з темою «Технології та інструменти побудови освітнього середовища з використанням доповненої реальності». Дізнаєтесь про основні переваги арт-технологій та їх впровадження в освітній процес. Під час другого дня підвищення кваліфікації отримаєте багато корисних знань з теми «Візуалізація як спосіб розвитку навчально-пізнавальних та інформаційних компетенцій» та розробите покроковий алгоритм зі створення інтерактивного плакату та його використання під час уроку. У рамках вивчення теми «Цифрові інструменти для креативного вчителя», проведення швидких тестувань та опитувань в аудиторії. Отримаєте чіткі інструкції щодо створення текстів для перевірки знань здобувачів освіти чи опитування під час уроку у таких онлайн-ресурсах, як «На урок», «Всеосвіта», «Мій клас», «Ментіментор». Четвертий день навчання попрактикуєтесь та відшліфуєте свої навички у створенні відеоконтенту до уроку за допомогою різноманітних відеоредакторів, які мають безліч готових шаблонів, музичних файлів, які не порушують авторські права. На п'ятий день навчання відпрацюєте всі набуті протягом навчання знання, розробите власні уроки з використанням цифрового контенту. Протягом курсів підвищення кваліфікації викладачі надаватимуть практичні рекомендації, консультації та матеріали, які допоможуть зробити ваші уроки ще цікавіше і сучасніше. Використання онлайн-сервісів є невід'ємною частиною дистанційного навчання. Завдяки онлайн-інструментарію ми можемо пояснити навіть складні теми зрозуміло і наочно. Дякую за увагу!